Привіт вам, шановні квадроциклісти! Продовжую розповідати вам про новинки шин цього сезону, про абсолютно нове на ринку України. І сьогодні в нас настала черга шин Obor Beast. Beast з англійської – це звір, тварь. Я не знаю, як точніше, домисліть собі самі. Він дійсно, як та тварь, чіпляється всією своєю площею протектора за дорогу. Бо це саме дорожня шина. Вона має практично плоску, просто прорізану канавками для відводу води поверхню. Практично плоска. При цьому склад резини дуже упругий і зацепистий. І якщо ви любитель подріфтити на асфальті, то це саме те, що потрібно. Є шини для задньоприводних квадроциклів. Це конкретно на задню вісь. Є такі ж самі невисокі, але вужчі в два рази на передню вісь. Є шини для великих утилітарних квадроциклів. От конкретно це 25-те колесо на 12 диски. Тобто як на одні квадроцикли, так і на інші знайдеться шина. І шина створена для тих, кому по роботі, для справ або просто для задоволення приходиться багато їздити по дорогам, по ґрунтовим дорогам, по асфальтним, по гравійним. Будь-де ця шина прекрасно може застосовуватися. Звичайно, на ній не варто пхатись в болото, вона створена не для цього, але ціле літо, коли влітку сухо, ви спокійно можете поїхати в поля, по ґрунтовим дорогам на цій шині. Для чого їх створюють, як ви скажете, якщо є там універсальні бікхорни і можна прекрасно кататись на них? Та тому, що бікхорни стираються надзвичайно швидко, і ви за сезон неповний можете бікхорни, якщо часто виїжджаєте на асфальт, можете стерти практично повністю. Ця шина створена спеціально для того, щоб їздити довго й багато. Ця шина не стирається так швидко. На цій шині ви можете спокійно проїздити кілька років, і вона ще буде цілком і цілком служити. Тому, повторююсь, для тих, хто мусить їздити багато, для тих, хто просто їздить багато, асфальт, гравій, будь-які ґрунтовки сухі – це те, що потрібно. Якщо у вас пробіги за рік багато-багато тисяч, і при цьому ви їздите переважно по дорогам, подивіться в сторону Obor Beast, це те, що вам потрібно.